Відтепер український бізнес матиме змогу оцінити роботу державних органів та їхніх послуг. Таку опцію передбачає нова аналітична онлайн-платформа «Пульс». Її можливості презентували в ході розширеного засідання національної платформи «Діалог влади та бізнесу», до якого долучилася Кіровоградська облвійськадміністрація та підприємці нашої області.
Нам потрібно створити клімат, що люди зрозуміли, що не страшно вести бізнес в Україні, нормально його вести навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення і цієї жахливої війни, що ми не одні, нас багато. Сьогодні ми розуміємо, що більше п'яти тисяч підприємців приєдналися до цієї розмови і що нам допоможуть, по крайній мірі, в діалогі з державою. Це чудово.
Платформа «Пульс» – це спільна розробка Міністерства економіки та Мінцифри. Вона дозволяє залишити відгук про державні сервіси та в кілька кліків повідомити про проблему, яку має підприємець. Також бізнес може написати скаргу або надіслати свої пропозиції для покращення роботи держустанов. Зробити це можна через кабінет платників податків. Доступ надається авторизованим у Дії підприємцям. Всі їхні відповіді та оцінки збиратиме й аналізуватиме штучний інтелект.
Ваші звернення, вся проблематика в консолідованому вигляді обов'язково буде предметом розгляду на розширеному засіданні засідання Ради бізнесу, яку ми будемо проводити з метою представлення максимального всіх категорій підприємств, від найменших до самих великих, і забезпечуючи при цьому представництво регіональне, регіонального бізнесу з усією його специфікою.
Створили платформу задля кращої комунікації з підприємцями. Завдяки зворотному зв'язку від бізнесу влада розраховує отримати реальну картину про діяльність державних органів та підвищити якість державних послуг. Крім того, зібрані відгуки та пропозиції стануть підґрунтям для реформ, спрямованих на відновлення української економіки. Державні структури вже виказали готовність налагоджувати тісну співпрацю з підприємцями.
Ми хочемо ставати ще краще і ставати другом для бізнесу. Для цього ми стали першим органом, який доєднався до, до ініціативи президента України, до Офісу президента, до проєкту «Пульс». І от хочемо отримати фідбек від бізнесу, де нам ще краще стати, що нам треба покращувати. Ми, ми готові до цього і очікуємо до, до ваших звернень.
Нову ініціативу підприємці Кіровоградщини схвалюють. На їхню думку, «Пульс» сприятиме кращим умовам для ведення бізнесу та дозволить вирішити складні питання, які виникли через війну.
Бронювання от, працівників малих фермерів, міжнародні інституції, допомога до п'ятисот гектарів направлена, а в нас бронювання після п'ятисот гектарів. І от виходить, весь світ нам хоче допомогти, дрібному фермеру чи ну, ферму сімейного типу, де працюють, а Отримати бронювання дуже проблематично. Ініціатива, вона потрібна, це діалог, щоб було і нашу думку, і послухати думку людей, які, які делеговані владними повноваженнями.
Платформа «Пульс» стала продовженням президентської ініціативи «Діалог влади та бізнесу», яку впровадили в двадцяти чотирьох регіонах України. За півроку в різних областях держави провели близько п'ятсот засідань, що зібрали понад сорок п'ять тисяч підприємців та десять тисяч представників місцевого самоврядування та експертів. Кіровоградщина в лідерах за кількістю учасників, котрі доєдналися до діалогу.
На моє глибоке переконання, бізнес-платформа, діалог влади і бізнесу надзвичайно важливий. Нам необхідно вдосконалювати всі механізми діалогу, нам необхідно робити все для того, щоб бізнес чути, бізнес підтримувати.
Без бізнесу ми не зможемо нашу захистити державу, ми не зможемо навчити наших дітей в освіті, ми не зможемо вилікувати наших людей, тому що велика надія на бізнес. І ви бачите, що Офіс президента і президент переймаються цим, вони постійно в контакті і з нами, як з владою, і з вами, як з бізнесом.
На платформі «Пульс» підприємці лишили вже понад сім з половиною тисяч відгуків. Жодна реакція від бізнесу не залишиться без уваги, запевнили у владі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Ветеранський хаб та Центр національно-патріотичного виховання розпочали роботу у Кропивницькому. Обидва осередки облаштували на базі Донецького державного університету внутрішніх справ. Пояснюють, послуги, які надаватимуть, тісно пов'язані зі специфікою підготовки фахівців у вищому навчальному закладі. Це, зокрема, інформаційно-консультаційна, соціальна та психологічна підтримка, правова допомога та навіть заняття із адаптативного ветеранського спорту і фізичної культури.
Одна із основних завдань і хабу, і Центру національно-патріотичного виховання – це залучення якомога більше курсантів, студентів, магістрів, докторантів, аспірантів, ад'юнктів. Ви бачите, скільки я видів здобувачів освіти назвав, тому що ми заклад зі специфічними умовами навчання. І у нас ці категорії здобувачів є.
Центр та хаб розташовані поруч, і це не збіг, адже саме залучення ветеранів у процес національно-патріотичного виховання серед здобувачів освіти даватиме максимальний ефект, переконані у виші. У хабі ветеранам допомагатимуть якомога швидше адаптуватися до цивільного життя, а їх залученість у освітній процес демонструватимуть, що досвід захисників затребуваний.
Треба, щоб були такі локації, де ми спільно разом можемо допомагати нашим ветеранам і відновитись, і соціально реабілітуватись, ну і в цілому просто е, зробити все необхідне для того, щоб вони розуміли, що вони не покинуті. А е, для нас важливо також задіяти нашу молодь в позанавчальний час для того, щоб е, вони бачили, спілкувалися. Це як єдиний невід'ємний такий процес, що ми будемо випускати високоякісних, професійно налаштованих наших випускників.
У владі наголошують, відкриття ветеранських хабів, центрів та інших профільних осередків – це частина загальнонаціональної стратегії розвитку ветеранської політики.
Ветеранська політика понад усе. Зрозуміло, що треба виділяти е, приміщення, вони повинні бути розташовані як можна в кращих локаціях, їх повинно бути достатня кількість, тому що е, напрямків роботи з ветеранами е, надзвичайно багато, щоб надати максимально ефективну і якісну підтримку, допомогу, залучити ветеранів до спільної роботи. Паралельно ми будемо створювати і створюємо вже, і в квітні місяці презентуємо першу чергу військового шпиталю, який буде відповідати всім регламентам надання безпосередньо медичної допомоги з реабілітаційним центром.
В свою чергу голова обласної ради нагадав, що з двадцять третього року працює обласний заклад «Центр ветеран», де допомогу можуть отримувати як ветерани, так і члени родин захисників. І лише за минулий рік фахівці центру надали понад чотирнадцять тисяч послуг. І вже невдовзі в приміщенні обласної влади з'явиться додаткова ветеранська локація.
В нашому приміщенні на першому поверсі, де буде такий ветеранський також хаб, де з однієї сторони буде управління по роботі з ветеранами обласної військової адміністрації, і напроти буде знаходитися наше комунальне підприємство. Якщо прийшов військовий або на сьогоднішній день хто-то з рідних, близьких, вони отсюда повинні стовідсотково вийти із тим зверненням, з яким вони прийшли.
Зазначу, ветеранський хаб та Центр національно-патріотичного виховання облаштував на своїй базі Університет внутрішніх справ за підтримки обласної влади. Подальші наміри щодо співпраці задекларували у тристоронньому меморандумі, під яким підписалися очільники облвійськадміністрації, облради та освітнього закладу.